Всім hello, з вами kiru Квайт. Сьогодні у нас огляд Hator Rockfall 2 Mecha, моєї нової клавіатури. Почнемо з розпаковки. Коробка сама по собі має приємний вигляд та досить стильовенька. В ній у нас сама клавіатура, пулер для кейкапів та шматочок шумки для пробілу. А в окремому відділі кабель. Кабель Type-C, достатньо довгий, 1,8 метра, та в оплетінні. Всередині коробки я знайшла багато макулатури, в якій є гарячі комбінації. Якщо цікаво, можете запаузити. Тепер перейдемо до самої клавіатури. Перш за все, варто зазначити, що ця клавіатура бюджетного сегменту, тому головна її фішка — це все-таки якість. Кейс зроблений з пластику, але він міцний, не скрипить та має мінімальний люфт. На нижній частині корпусу прикольний візерунок та великі силіконові ніжки, щоб клавіатура не ковзала по столу. Хоча з вагою в 1,1 кг вона навряд чи кудись подінеться. А для тих, хто любить тримати девайс під нахилом, є міцні дворівневі ніжки позаду. Кейкапи Double Shot PBT пластик з українською розкладкою, яка світиться. Наскільки я знаю, Hator єдиний виробник, який робить саме PBT кейкапи з українськими літерами, а не гравіює їх зверху. Тому стерти їх практично неможливо, а виглядає це дуже прикольно. Моя клавіатура білого кольору. Також у продажу є чорна, але для тих, кому не потрібен нампад, Hator роблять TKL версію, і там кольорна гама набагато ширша. Станом на зараз у продажу є, крім звичайних чорного та білого, жовтий, м'ятний, ліловий та деякі інші цікаві комбінації кольорів. Підсвітка Full RGB з готовими пресетами або налаштуванням кожної клавіші через фірмовий софт. Тепер поговоримо про найцікавіше – свічі. Клавіатура є у двох варіантах: з лінійними Aurum Orange, як у мене, або клікаючими Indigo. Gasket mount у немає, та це й не дивно за таку ціну. А звучить це все так. Софт простий та досі трохи сирий. В ньому можна налаштувати підсвічування, писати макроси та деякі дрібні функції, які не зовсім то й потрібні. В підсумку можу сказати, що клавіатура, не дивлячись на деякі мінуси, як пластиковий корпус, відсутність gasket mount у та поганенький софт, дуже хороший варіант для бюджетних геймерів, кому потрібні не різні навороти та вигадки інженерів, а надійний девайс за конкурентну ціну. Моя на час запису відео коштує 2,5 тисячі зі знижкою, тобто трохи дешевше. В цьому ціновому сегменті небагато механічних клавіатур, і вона конкурує хіба що з китайськими виробниками, які не завжди можуть похвалитися надійністю. На цьому все. Сподіваюся, ці 2 хвилини стали для вас корисними.